Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми познайомимося з вами з новиночками від Ln Pro. У мене тут багато всього, тому погнали! Ну що ж, дістаємо коробочку, наче кіндер-сюрприз. Що ж там у нас таке всередині?
Це колеса.
А всередині у нас новинки, різні-різні помадки. Як бачите, їх тут реально багато. Зараз будемо по черзі кожну обговорювати і тестувати.
Давай, давай.
Тут представлені три настрої, три різні текстури. Це блиск, це рідка матова помада, а це невагома помада. З якої б це нам почати?
Всі.
Давайте, напевно, спочатку розберемо невагомі помадки. Це SHEER MATTE LIPSTICK, представлений у шести різних відтіночках, таких кремових, невагомих, красивих, дуже глибоких. В неї оксамитова текстура, яка ніби ковзає по губам. Вона дає напівматовий фініш та не сушить губки, що дуже круто. Відтіночок сто один Шарм. Вау, наноситься неймовірно. О, ось так вона гарнесенько викручується, має рівний зріз. Текстура реально дуже кремова, дуже приємна. Відтінок неймовірно красивий нюд. Можна легко нашарувати до потрібного тону і насиченості. Слухайте, і має дуже приємний такий аромат.
Ковбаса.
Щось таке фруктове, наче. Помадка також насичена вітаміном Е та гіалуроновою кислотою, що зволожує і насичує наші губки. І ось так сто перший відтіночок Шарм виглядає на вустах. Я думаю, цей відтінок просто ідеальний на кожен день. Надзвичайно приємна текстура. На губах відчувається дуже легко.
Wow.
Переходимо до наступного відтіночку. Відтіночок сто два Cold Beige. Такий холодний бежевий колір. Ох, теж дуже класний нюдік. В нього вже такий більш коричневатий підтон, але все ще дуже гармонійний. Цей відтіночок ідеально підійде для блондинок і тих, хто має холодний кольоротип. Ось такий у нас сто другий відтінок. Не знаю, мені тепер і він подобається. А ви що скажете, який вам сподобався більше? сто перший чи сто другий? Давайте дивитися, який там сто третій.
Давай.
сто третій відтіночок Black Cherry. Він уже такий насичений, темненький. Подивимось, як він буде виглядати на вустах. О, реально вишенька виходить у нас тут. Завдяки тому, що вони мають таку рівну скошену форму, їх дуже зручно наносити без олівчика, не потрібно додатково наносити ще контур. Можна обійтись просто однією помадкою. Ну, цей колір просто в моє серденько. Ви ж знаєте, я дуже люблю такі насичені темні відтінки, особливо скоро в нас вже там осінь, і такий колір буде ідеальний. Пишіть, як вам, хто теж любить такі відтінки.
А в нас далі сто четвертий відтінок Own It. І я досі в захваті, як вона круто ковзає на губах. Її наносити одне задоволення. Це такий відтінок, якщо ви любите також чері, <laughs> яскравенький, але не хочете бути насиченою дуже в цей день, ось ось цей відтінок вам підійде ідеально, тому що він також наче яскравий, але такий наче приглушений трішки. І ось такий у нас сто четвертий відтіночок. Що скажете, як вам? Цей мені теж дуже подобається. Під мій колір волосечка зараз дуже підходить. Але я вже дуже хочу подивитися, що ж у нас там сто п'ятий відтіночок підготував. сто п'ятий відтіночок у нас Hot Brownie. Яка смачнюща назва, просто мега актуальненько. Мені здається, на великий кукінг нам потрібно приготувати Hot Brownie під цю помадку. Пишіть, як вам ідея. Це такий коричневий, теж дуже гарний, спокійний відтінок. Підійде ідеально на кожен день. Дуже красивий коричневий колір. Ну, мені теж він подобається. Я зазвичай дуже рідко наношу такі коричневі відтінки, але цей, мені здається, навіть досить пасує. Напишіть свою думку, хто любить такі коричневі кольори. І сто шостий відтінок, заключний з цієї серії, Rose Plume. Теж дуже красивий відтінок, але вже має такий рожевенький підтон. Мені цей відтінок теж подобається. Він вже більш такий, навіть літній, я б сказала, можна спокійненько зараз його наносити. І на весну буде дуже красиво він виглядати. Він не прям яскравий, він такий, можна на кожен день використовувати його. Як він вам? Пишіть, чи сподобався.
Угу.
Це в нас були Sheer Matte Lipstick. Як вони вам? Який відтінок шести сподобався найбільше? Напевно, Black Cherry мій фаворит.
Ну, бо я люблю таке пояскравіше, щоб було.
Далі в нашій коробочці йде шість відтінків ось таких матових рідких помад Liquid Blur Lip Ink. Це дуже насичені пігментовані помадки. Ну і давайте одразу їх почнемо наносити.
Головне, щоб цей затест сьогоднішній витримали мої губи.
сто перший відтінок Вербена. Щось тут запахло щоденником вампіра. Олди, напишіть, хто тут. Має ось такий зручний аплікатор, трішки він зігнутий, що дуже зручно при нанесенні. Ця помада має ультрастійку формулу. Відтіночок Вербена буде в серденько.
І не тільки завдяки назві.
Ось такий красивущий, матовий, насичений відтінок. Він не сушить губи, ця помадка дуже зручна на губках, вона не відчувається як матова, вона приємна. Бо, як ви зазвичай знаєте, в матові помадки трішки стягують губи, ця ж такого не робить. І головне тепер її якось змити, а це <laughs> не так просто. Мої серветки для зняття стійкого макіяжу майже не справляються з цим. <laughs> Реально дуже стійка.
Ого.
сто другий відтіночок Persian, теж дуже красивий нюдовий колір, класно підійде на кожен день. І ще класно те, що зможете нанести його зранку і до вечора він буде з вами. Можна їсти, пити. І знаєте, що класно, що текстура не скочується, бо буває таке, що матові помадки западають у наші маленькі ці зморшечки якісь на губах, і їх видно, тобто таким текстурним шаром вони лежать. Цією помадкою також цього я не бачу. Теж дуже красивий відтінок, він, мені здається, підійде дуже класно також на осінь. Він має такий якийсь помаранчево-осінній підтон приглушений. Що скажете, як вам?
Гарно.
сто третій відтіночок Сієста. Ця помадка також не липка, не розтікається. Куди ви її наносите, там вона і залишається. Нікуди не тікає від вас. Цей відтінок має вже більш такий рожевий підтон, а точніше лососовий. Дуже красивий, ніжний, ідеально підійде на кожен день і буде триматися протягом дня, що теж дуже важливо. сто четвертий відтінок Амарант має і дуже красиву назву, і дуже красивий колір. Вау! Неймовірно просто! Він яскравіший, ніж попередня Сієста, але також має рожевий підтон. Я в захваті, мені дуже подобається цей колір. Пишіть, як він вам. А в мене тут, напевно, мій фаворит, тому що це сто п'ятий відтінок і називається Scarlet. Він червоний і мега яскравий. Вау! Це просто неймовірно яскравий червоний відтінок.
Wow.
Він просто вогняний. Ні, це явно мій фаворит. Він неймовірний. Пишіть свою думку, я в захваті. Звичайно, це не на кожен день колір, але на вечір, на якусь прогулянку чи в кіно це буде мега круто. І сто шостий відтінок Поппі, такий вже спокійніший порівняно з нашим Scarlet. Глибокий, насичений, теж дуже круто підійде на осінь нам. Я, скоріш за все, і зараз його буду носити. <laughs> Дуже красивий. Ось такі у нас були Liquid Blur матові відтіночки помади. Що скажете, який відтінок з шести вам сподобався найбільше? Чи змогли ви собі обрати фаворита? Я так точно. Я тут вже трішки не відчуваю губ, бо в нас так ненароком вийшло сто шарів помад. Але нас в коробочці ще чекають блиски. Це блиски LumiGloss у вісьми красивущих відтінках, блискучих і дуже яскравих. Перший відтіночок Stardust. Подивіться, скільки там блискіток, він неймовірний. У складі мають вітамін Е. Дивіться, яке сяйво! Я не знаю, які там інші, але цей подобається дуже. Що скажете, як він вам? Також має дуже зручний аплікатор, ним зручно наносити на губки помаду, а точніше блиск.
Думай трохи.
Дуже комфортні на губах.
сто другий відтінок Peach Pearl, персикова перлинка. <laughs> Вау! І цей також неймовірно просто сяє. Дуже зручно і приємно наноситься на вуста. Формула має живильну і зволожуючу дію. Я в захваті, подивіться, як красиво вони переливаються і сяють. Це щось неймовірне. Я думаю, зараз на останочок літа це буде просто мега фаворити. Ця палітра виконана в дуже красивих напівпрозорих відтінках. І не хвилюйтесь, там є відтінки і без блискіток. сто третій відтіночок Cotton Candy, і він реально дуже цукерковий. Подивіться на цю рожевість. Вау, просто Барбі. Напевно, серед оцих трьох відтінків з блискітками цей буде мій фаворит. Дуже красивий. Що скажете, як вам? І наступний сто четвертий відтіночок Old Money. Вау, такий красивий блискучий шоколад. Наноситься просто як розтоплена шоколадка. Вау, теж дуже подобається. Як вам? І далі йдуть відтінки, які вже не мають блискіток у своєму складі. сто п'ятий відтінок Rich Brown, теж дуже красивий, теж такий шоколадний, але вже без блискіток, без шимеру. При цьому дуже гарний має глянець. Просто рідкий шоколад на губах. Теж дуже подобається.
А губи скоро скажуть до побачення.
Bye bye.
сто шостий відтінок Марсала. І дуже красива назва, і дуже красивий відтінок. Класний колір на кожен день. Взагалі вся ця серія блисків дуже круто підійде на кожен день. Вони напівпрозорі, приємні на вустах, легко, зручно наносяться швиденько. Цей взагалі глянець-глянець, ледь-ледь відчутний якийсь відтінок. І швиденько наступне сто сьомий відтінок Soft Rose. Вау, це вже такий красивий підтон рожевенький. Не зовсім рожевенький, я б сказала, більш такий персиковий підтон. Глянець надзвичайний, такий кристал кристальний просто. Як вам такий відтіночок? Вже має яскравіший колір, але при цьому теж дуже ніжно виглядає на вустах. І останній сто восьмий Wild Grape, такий виноградний. Ох, супер! З цих чотирьох матових без блискіток відтінків це, напевно, мій фаворит. Дуже красивий. Такий виноградний, виноградний, просто ягідка на вустах. Дуже подобається, що скажете. І ось такі вісім відтінків блисків у нас були. На губах неймовірно приємні. Губки такі зволожені, зволожені. Ось така ціла купа помад сьогодні у нас була. Мега круті новинки від Ln Pro. Напишіть, що вам сподобалось найбільше. Матова помада, рідка чи напіввагома. І в якому відтінку, мені дуже цікаво. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!